Ведь мы не ангелы, живем мы на земле. Дождем растаяли, как слезы на стекле. Наши крылья растворились, улетят на небеса. И, наверное, забыли, что не верим в чудеса.
Ну, от ми зараз сидимо, обговорюємо таких класних хлопців, які займаються спортом. Ну, Жень, у нас таких немає.
Та припини, дехто із них навіть пов'язує свою майбутню професію із життям, а точніше, із його рятуванням.
Ну, у нас в місті я таких не бачила.
Я зараз тобі це доведу, що в нашому місті існують такі хлопці.
Зараз на річці Тясмин тихо та спокійно, але працівники берегової, пошуково-рятувальної служби завжди готові виконувати свої обов'язки. У них дуже складна і відповідальна робота, адже від пильності, спритності та професіоналізму рятувальника залежить життя людини. Рятувальна служба Сміли виникла в 1969 році. До неї входять тільки найдосвідченіші спеціалісти, які люблять і цінують свою відважну і благородну професію. Побувавши на рятувальному човні, ми мали прекрасну можливість відчути себе в ролі справжніх рятувальників. Головними атрибутами представників цієї професії є підводне спорядження та водолазний костюм, який завдяки своїй будові зберігає тепло під водою навіть у зимовий період, коли температура в річці найнижча. Костюми рятувальників поділяють на мокрі та сухі. Відмінність цих двох типів полягає у тому, що сухі можна одягати навіть на верхній одяг. При цьому тіло не контактує з водою і водолаз має змогу довше перебувати у водному просторі. Важливу роль у рятуванні потерпілих відіграє компенсаторний жилет, який регулює плавучість на великій глибині. І з допомогою його функції можна піднятися на поверхню без значних фізичних зусиль. Незважаючи на будь-які природні умови, берегова служба постійно знаходиться на варті людського життя.
Ну, щоб стати справжнім рятівником, потрібно, по-перше, закінчити якусь академію морську, наприклад, або в Києві, або в Одесі. Потрібно, щоб, як би мовити, фізичний стан і морально людина була добре підготовлена, тому що у нас трапляються випадки такі, як у фільмах жахів.
Найбільше задоволення наша знімальна група отримала під час рейду по Тясмину. На мальовничому березі річки дуже приємно проводити своє дозвілля.
Ось бачите, хлопці займаються гарною справою.
Так, я знаю ще пару хлопців, які займаються досить таки цікавим видом спорту і пропагують здоровий спосіб життя.
А, я здогадалася. Ти, напевно, маєш на увазі тих хлопців, які займаються паркуром.
Так, саме про них я маю на увазі.
Паркур – це водночас вид спортивної дисципліни та стиль життя. Цей субкультурний рух було засновано в середині 90-х кількома молодими людьми з французького міста Ліс. З моменту створення паркур або трейсінг, як його ще називають, позиціонував себе як мистецтво долання перешкод, вільний та необмежений рух міськими просторами, вміння адаптуватися до будь-якого оточення. Трейсери використовують і звичні для пересування маршрути, і не пристосовані для цього, як може здатися на перший погляд, міські конструкції. Вони самі обирають власні маршрути та способи їх проходження. Єдина вимога – це використання власного тіла та гравітації. Паркур поєднує в собі елементи звичайного бігу та різноманітні стрибки і приземлення, перекати, елементи акробатики та скелелазіння. Зліт популярності руху припадає на кінець ХХ-го, початок ХХІ століття. З одного боку, завдяки фільмам «Ямакасі» та «15-й район», з іншого, потужним джерелом розповсюдження став інтернет. Передусім, це соціальні мережі та форуми. В Україні та загалом на пострадянському просторі його появу можна датувати приблизно початком третього тисячоліття. Наше місто не виняток. Смілянські хлопці також займаються цим видом спортивної діяльності і таким чином свій вільний час проводять з користю. Хоча деякі скептики не зовсім їх розуміють і вважають паркуристів вуличними хуліганами.
Скажіть, чому ви займаєтеся паркуром і як довго?
Займаємося паркуром за те, що це стиль життя, і за те, що це, ну, круто зараз на дане время і фізично розвиваєшся. А займаємося ми полтора года, я займаюся полтора года, но Богдан займається.
Півгода.
І Олег. І Олег год займається.
А як називається ваша команда?
Команда називається GC, що в переводі як Jumping City, прыжки в гору.
Звісно, передусім це практика дозвілля. Більшість трейсерів добираються до роботи чи навчання стандартними способами. Паркур же практикують у вільний час. Трейсинг сильно відрізняється від звичайних молодіжних субкультур, об'єднаних переважно за музичними шляхами та стильовими ознаками. Трейсери не виробляли якогось специфічного стилю одягу, і в них відсутні особливі музичні смаки. Основні вимоги до трейсера – вміння бачити нестандартні шляхи та способи пересування, постійно вдосконалювати свої фізичні вміння та психологічну підготовку, адже багато елементів трейсерів є доволі небезпечними. Зі спорту паркур запозичує потребу регулярних та наполегливих тренувань, вимогу повного контролю власного тіла. Для скейтбордистів і паркуристів їх вид спорту став не просто хобі, а способом життя. На це заняття вони витрачають свій вільний час, про що зовсім не шкодують. Цікаво, а як же сучасна молодь нашого міста проводить своє дозвілля? Як ти гадаєш, чим займається молодь у вільний час?
Ну, в гуртки ходять, спортом займаються. Ну, хто на дворі, хто в комп'ютер гуляє.
Молодь може гуляти з друзями, може займатися уроками, може ну, на тренування ходити, десь тренуватись, може просто там відпочивати.
Я думаю, что молодежь старается больше времени в летнее время проводить на улице.
Развлекаются по-разному. Возможно, кто-то занимается спортом, на велосипедах катаются, на скейтах.
Раньше дети были намного целеустремленней, активней. Сейчас этого света в глазах детей не видим. Есть, но это очень так редко попадается. Вот у нас мы курируем всеми школами города, то как бы, ну вот это частички. Это частички. Мало таких детей, у которых действительно есть интерес.
Ну, я не знаю, взагалі-то я займаюся музикою у свій вільний час. І взагалі-то, в принципі, ми багато дуже займаємось музикою. Але взагалі молодь гуляє, хто навчається, хто не навчається. Вільний час – це є вільний час. І тому, ну, я вважаю, що більшість має займатися музикою в нашому місті, адже це зараз може бути дуже вигідним для кожного.
Вільний час, звісно, що відпочиває.
А чи деградує взагалі молодь?
<laughs> Чесно кажучи, ну як? В принципі, українська молодь ні.
Дякую. А ти як думаєш?
О, я думаю, що, можливо, ну, багато хто з молоді шукає собі заняття, ну, у вільний час і знаходить, тому що той, хто шукає, той знаходить. Так само, як той, хто стукає, тому відкривають. Але у нас у місті не досить, я вважаю, розвинена ця структура, де можна було б знайти собі, ну, достойне заняття, яке б підходило по душі.
Я дуже люблю орігамі. Я в вільний час сама створюю свої, ну, як би сказати, шедеври.
Ну, це не називається деградування, тому що вони все-таки молоді, в них є розум, вони якось розвиваються, і це розвиток.
Пригать на скакалки, багато всього мене цікавить.
Ну, я думаю, більшість молоді грає там на комп'ютері або гуляє на вулиці. Ну, не знаю, кожен по-своєму проводить вільний час. Я, наприклад, гуляю на вулиці.
Дівчата, а я от не зовсім згодна із думками перехожих.
Ти ж розумієш, скільки людей, стільки й думок.
Так, але ж не все так песимістично.
Ну, наприклад, згадайте наших друзів-скейтерів. Пам'ятаєте, ми про них сюжет знімали?
Звичайно, пам'ятаємо. Тож давайте подивимося.
Скейтбординг – це досить молодий вид спорту, адже зародився він на початку 1980 року в Каліфорнії. Молоді тінейджери зробили дошку з колесами не тільки видом спорту, а й стилем життя. Перші скейтбордисти є й зараз найкращими у своїй справі. В нашому місті, а особливо в центрі, ви, напевно, бачили хлопців та дівчат, які займаються цим видом спорту. Безперечно, це краще, ніж відвідувати сумнівні заклади та займатися шкідливими звичками. Але не забувайте й про те, що скейтбординг є другим в числі найнебезпечніших та найтравматичніших видів спорту після сноубордингу. Тому при катанні тіло має бути максимально захищеним, навіть стати на дошку – це великі зусилля, не кажучи й про те, що кожен трюк виконується не один місяць. Хоча молодь нашого міста це не дуже стримує.
Звичайно, було б менше травм, якби був у місті професійний скейт-парк. На сьогодні за кордоном їх досить багато. На жаль, в нашій країні кількість таких скейт-парків можна порахувати на пальцях, проте і їхній стан не ідеальний. Тому скейтбордистам нашого міста нічого не залишається, як кататися в тих місцях, де людно, чи біля автомобільних доріг, адже там кращий асфальт.
Скажіть, будь ласка, чому ви займаєтесь цим видом спорту?
Це жага швидкості, свобода, це вільні дії, це твори все, що хочеш.
Треба дівати кудись свою енергію, вільний час. І деякі люди ходять, курять, там, ну не знаю, там просто ходять, гуляють. А ну як, треба займатися спортом, це корисно, ну як більш для здоров'я.
Тобто цим ви пропагандуєте здоровий спосіб життя?
Так.
О, а скажіть, будь ласка, скільки саме ви займаєтесь цим видом спорту?
Ну, півтора сезону, ну, тобто літо, півтора літа, ну, якщо так вважати.
Перший скейтбординг наш почався, коли мені привезли перший скейтборд, це було ще в кінці літа, тоді ми почали кататись.
Це стало стимулом?
Да.
А скажіть, будь ласка, чи багато взагалі скейтбордистів в нашому місті?
Ні, ну як їх дуже мало, то, ну, тому що у нас немає де кататись, багато хто нас ганяє, ну, не розуміють нас. Але є все ж таки люди, що нас розуміють, вони за нас.
А ви вважаєте, що якщо буде виділене спеціальне місце для катання в нашому місті, то буде більше бажаючих займатися саме цим видом спорту?
Я думаю, так, набагато більше. І ще, ну як, сусіднє місто Черкаси, у них теж, ну, багато хто там катається і, ну, теж буде до нас приїжджати.
Ой, дівчата, сьогодні таких гарних хлопців згадали.
І головне, що вони ведуть здоровий спосіб життя, адже Україні потрібна сильна нація.
І гарні хлопці.
Дівчатка, тому давайте жити з позитивом та дбати про себе.
Давайте!